Мезим не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Наш кудрявый волосок в зубах застрял, брийтесь, люди. Чтоб партнера только для тебя. Що ти дивишся, ну? Лягаем спать. Я сказав, лягаем.
Оце мій друг Петя Бампер. Він п'є без закусі.
А це мій друг Сус. Він сразу съедає всю закуску.
Пригоди бампера
Ісуса.
Сергійко,
На связі.
А у мене через місяць день рождения.
Та я пам'ятаю, я вже сюрприз готую, шарики там понадував.
Може, поїдемо в Єгипет 5 звёзд?
А може, в затоку в палатки? Тому що в Єгипет шариками не пускають.
Ну, просто у хазяйки, де я работаю в салоні, в неї ще є турфірма, і вона предлагає тур по дуже хорошій скидці. Ну, це буде самый лучший подарок на мій день рождения, ну, пожалуйста.
Ну дивись, Єгипет так Єгипет. Ну що за день народження без шариків, я не знаю таке.
Супер.
Мошка.
Розказуй, де газ, де тормоз, як заводиться, що це за синя кнопочка? Петь, відтепер і назавжди я працюю разом з тобою. І тільки аварія розлучить нас. Якщо хтось проти цього союзу, хай каже зараз або стулить пельку назавжди.
Я против! Вон с машины!
Петь, я просто хочу з тобою працювати.
Сус, со мной ты будешь работать хіба що вместо дворника. Ха-ха-ха-ха-ха! Антимошка! Не плюй на стекло!
Я, звісно, можу, тільки я ж собі ребра поламаю.
От поэтому ти й не підходиш. Ти своїми ребрами мені ще всю лобовуху поцарапаєш.
Ти не розумієш, від чого відмовляєшся. Я ж не напарник, я мрія. Я знаю всі пісні сектора Газа на пам'ять. От ти магнітолу свою поламаєш, а тут я. Сонце освітіло горизонт. Або ти захворів, а таке буває. І я повіз твого шефа. Послуга підстрахуй друга, чув?
Звучить, наче ти хворий, Сус.
Шикарно.
Петь, я просто зрозумів. Мені потрібна звичайна банальна робота з незвичайною небанальною зарплатою.
Чого ти в депутати не пішов? Чого ти до мене приперся?
Я ж бачу тебе наскрізь. Ти втомився, ти не витягуєш. А так я тебе буду возити за півставки.
А потом мій шеф буде розказувати, що у мого водителя є водитель.
Ну, прикольно, да?
Ну, вообще не прикольно. Знаєш, як прикольно?
Як?
Ти зараз йдеш додому, миєш ноги і лягаєш спать. Прикольно?
Вообще не прикольно.
Сус, просто у нас с тобой разное понимание о приколах, понимаешь?
Та мені місяць перебиться. Потім мій стартап стрельне, я від тебе відлипну.
Сус, щоб що-то стрельнуло, воно должно бути заряджене, а я уверен, що в тебе даже стрілять нема з чого.
Петь, у Біатріс днюха. Вона хоче в Єгипет.
Сус, у мене пузо, я хочу кубики.
Та при чому тут це?
Та потому що у каждого свої проблеми, і він должен їх решать сам. Работай навалом, найди свою і роби.
Яку?
Що ти хочеш робити?
Я?
Да.
Працюємо, дівчата! Ти звільнена.
За що, хазяїн?
Багато жреш. Я готовий на все. Можу грузчиком, можу директором грузчиків.
Ти подивись на себе, який з тебе директор. А якщо тебе мішком цемента придавить, людям тобі ще й больничний потім оплачують.
Больничний? Оплачувати? А скільки дають, якщо в перший день ногу поламати?
Торба з йди отсюда.
І піду. Далекі гори за широкі полонини.
Подожди.
Так і знав, що без мене ніяк, що не знаєш, як багажник закривається.
Та знаю, як закривається.
Можна так їздити, зараз так модно.
А зимой що ти будеш делать?
Тоже так їздить, я в курточці буду, в двох свитерах.
Подожди, говорю ты, тихо. Що може бути, если вдруг всею душою любима женщина тебе не хоче?
А мужчина хоче?
Він би тут не сидів би, з разними тунеядцями не розговаривав.
Що, закрилась лавочка з безплатними пирожками?
Ти за мітлой сліди, драник.
Так а ти впряму спитай. Підійди, скажи там, то сьо, п'яте, десяте, там з поля дим, крашені яйця, цибули, Віка, чого ти мені не даєш?
Ти дурак или що?
А
Ну хто про таке питає? Об'ясни, це все одно, що в магазині спитать, у вас ковбаска свіжа, хто тобі правду скаже?
чуєш? А може вона зрозуміла, що вона лесбіянка?
Чо так жесток мир? У всіх друзья, як друзья, у мене Сус.
Давай закажем проститутку.
Да не хочу я проститутку. Я за дві вещи не готовий в цій жизни платити. За любов, потому що на ній женився. І за друга, потому що він сам прибився.
Та при чому тут ти? Для Віки проститутку закажем. Може, вона військова в душі. Може, їй не потрібен штик, може, їй треба пілотка.
Приїхали.
То що тут?
Та що тут в хаті?
Ну то пошли.
Пошли.
То пошли. Чи боїшся?
Та я тут при чому? Клієнтка в хаті.
А.
Ага. Welcome to the home. Терорист він. Ну що?
Отака от баба. Побухали, поїли, побалакали, гони косарь.
Так а подожди, було щось?
Та нічого не було.
Так косарь верни, прости. Ти що, кончений? Та Віка вообще не знає, що це таке. Вона даже коли в фільмах цілується, або очі закриває, або одеялом вкривається.
Ну, не знаю тоді. Можу, звісно, у Біатріс спитати.
Не вздумай! Я ти глаза видавлю.
Та я пошутив. Ти що, думаю, я серйозно чи що?
Та, конечно, тебе можна що хочеш ожидать. В тебе в голові грейдер пройшовся.
Запам'ятай, ніколи, ні за які гроші я не підставлю друга.
А безплатно запросто.
А чо Віка Петі не дає?
Та ти що?
Хрущ над вишней вже не гуде. Чи хрущ не той, чи вишня суха.
Слухай, давай я зараз позвоню, дізнаюся.
Не надо, ти що, не надо.
Алло, Викусик, привет! Как дела? Ой, матка Божа. Добре. Все, цьомаю, пока.
Що?
Та шо, Петя наш ніфіга не романтик. Раз, два, три, чотири, п'ять, зайчик розвернувся і спать.
Не то, що я.
Та ти у мене вообще бог.
Бог кохання чпокіс. Пішли. Пора богу кохання принести в жертву юну дєву. Алло, Петь, я все узнав.
Ну давай, хто убив Кеннеді?
Нечисть, я про інше, про Віку, що у вас не клеїться.
Хто те просив? Зачем ти лізеш в чужі щелі?
Петь, та це не я лізу, це Біатріс.
Ти ще й Біатріс розказав.
Нічого не розказував, вона читає мої мислі. Короче, не хочеш знати, не треба.
Так давай розказуй, інтригант.
Дивись, ти як монголо-татарин, налетів, стріли випустив, а попали вони в ціль, не попали, тебе вже це мало колише, понімаєш?
Короче, выключай Ореста Субтельного, хорош мне про историю чесать. Ты давай по делу. Если есть что-то, тогда уже кажи.
Другими словами, включи романтика. Поняв, там поухажуй там за нею, прояви якусь увагу. Ну, вона хоче, щоб чоловік був лицарем.
А вона в курсі, як рицарі воняли?
Ну, Петь, ну так само, як і ти після ночної рибалки.
Я подивлюсь на тебе, коли ти деньги на Єгипет заробиш, поняв?
Петь, я спеціаліст широкого профілю. Мені вже, між прочим, з 8 фірм дзвонили. Поняв? Я просто зараз вибираю, чи великий начальник з маленькою зарплатою, чи маленький начальник з великою. Поняв?
Ти за деньгами не гонись. Ти лучше візьми що-то попроще. Отам, де з вулиці в супермаркет тачку завозить. Зимой в теплі, літом на свіжому воздухі.
Все, Петь, давай, мені ось з 9-ї фірми дзвонять. Алло? Так, це я. Так, відправляв. Да, резюме, там все. А стаж роботи 70 років. <laughs> Шучу, ну це шутки, спілкування з людьми, це у мене профіль такий у мене, так. На співбесіду підскочить? Можу. Можу і зараз, да, можу. Все, їду. А зарплата? Зарплата яка? Напевно, дуже велика, раз по телефону не сказали. Так, співбесіда. Треба костюм. А де його взяти? Брюс, костюм де взяти? Інтересна мысль.
Романтизм. А ну, а ну! Так, спосіб життя, ясно, відрізняється оптимізмом, понятно, альтруїзмом, не совсем. Позитивними емоціями, високими почуттями, піднесеним ставленням до людини протилежної статі. Вікторія! Вікторія!
Петька! Петька!
Зірочка моя! Що моя квіточка?
Соколе мій! Я в коров'ячий лаваш вступила!
Петь! Петь, де ти заховався? Я ж тебе все одно найду.
Вітер дує, дощ іде, Сус все равно прийде.
Петь! Треба костюм!
А де моя рулетка? Сейчас мерки сниму и сразу ся душить. Сус, на таких, як ти, костюми не делають. Їх сразу в саван завертають і кидають в річку, потому що думають, що вони вмерли.
Мене на співбесіду запросили. У тебе з випускного костюм був. Ти ж тоді був такий самий стрункий і красивий, як я зараз.
Та не позорься, Сус, його в шифонері уже моль по сотому кругу пускає.
Тобі що, жалко?
Сус, мені тебе в ньому буде жалко.
Ну і отлично, мене пожаліють, візьмуть на роботу.
Іди до Віки, хай тобі дасть в шифонері.
Віка, дай мені в шифонері.
Костюм!
Приготовся. Зараз вийде модель.
Та яка модель? Ескіз, набросок хіба що.
А? Ну, що? Кажіть, як?
Ну, парадом идиотов можешь командовать, можешь даже их возглавить. Я чув, у них сейчас с главным проблема.
Вік, тобі як?
Принц.
Та який принц, повелитель мух?
Я б з тобою хоч на край світу.
Ну зачем людині брехать? Ну скажи правду, що в таком наряді только ходить по квартирам, брошюры за Бога раздавать. І то не каждая дверь відкриється.
Не слухай нікого. Красавчик.
Слухай тьотю, розумні речі каже. Ну що, тоді я погнав?
Ти ж там менше балакай, більше слухай, може подумаєш, що умний.
Петь, та що зі мною може статися? Я ж не з парашутом пригаю.
Та все що угодно, ти ж Сус. Паренек! Да, ти тут ще кого-то бачиш или що? Иди сюда, на секундочку.
В чем дело?
Там на дні бака що-то ценне лежить, блистить, нирни, забери.
Та здрасте, вы что, я опаздываю? Куда?
Ти собеседование не пройдеш.
Я? Почему?
Та потому що ти некомунікабельний. Я з тобою договоритися не можу.
Да потому что вы ерунду предлагаете, ну.
Так а вдруг там 6 миллионов долларов?
Там.
Да! Нирни бігом по-молодецьки.
Так а где там?
Там на дні воно лежить, блистить, я не можу, моя спина.
Вот то?
Давай, молодец.
А ну.
Давай, не, глубже, глубже, заходь.
Вот это!
А, да!
Петь, підвезеш?
Могу помогти стартануть.
Не треба, у мене хороша стартова. О, в кармані презерватив.
То мій з випускного. Не потеряй, він мені дорогий, як пам'ять.
Здрасте.
А ви хто?
Я хто? Сус.
Ага. Віктор Федорович.
Совпадіння?
Ой, не думаю.
Я ж на співбесіду по телефону розмовляли. Ви казали, вам потрібен талановитий, розумний, благодійний, благородний керівник.
А, ну, да.
Ну так це я.
Не може бути. Це ви?
Да.
Слухайте, сідайте. Сідайте на моє місце, сідайте.
Що, отак сразу?
Сідайте. Ну, а що тянуть? Нам потрібен директор.
А ви хто?
Ваш помічник.
Да?
Угу.
Чуєш, помічник? А скільки я буду заробляти?
А скільки, ви думаєте, заробляє директор великої корпорації? М?
А оцю мелочь візьми собі. Купи собі нормальний костюм.
Дякую.
А оцю жмакану викинь. Або купи хамси.
Угу.
Ні, ну взагалі гроші це не саме головне. Головне, щоб фірма процвітала наша, щоб компанія росла, щоб все було хорошо.
Це правильно.
Єдине, що я не розумію, що мені робити.
Як що? Керувати?
А, керувати?
Ну так.
Чуєш, батрак, приніс кофійку мені, біо!
Ну, дуже нагліти не треба, ви ж ще не директор.
Я просто показую, що я вмію керувати.
А, все, я понял.
Да, ну що я от тут.
Ви нам підходите.
Серйозно?
Серйозно. Давайте з вами зробимо так. Ви зараз поїдете додому, візьмете код, паспорт, всі документи, і ми оформимо завтра на вас нашу фірму. Добре?
Я ще Черногорський знаю, якщо що, можу в командировки їздити.
Це чудово.
Літом особливо.
Це прекрасно.
Запрошую вас на корпоратив нашої фірми через год.
Чекаю вас. Так.
Годовщина, пацани, ви теж приходьте.
Якусь, давай поиграємо. Вода моя, у твій костюм, у мене.
Адам, іди одінься, бо змія простудиш. Я не хочу з тобою по больницях шастить.
Тобі що, не хочеться трошки романтизму?
Поки що бачу тільки дебілізм.
Петя, зустрічай власника корпорації «Сус і синов'я».
Исчезни сам і сыновей своїх забери!
Петь, ну листочки бачу, а де виноград?
Сусідські діти обірвали.
А лоза хоть на місці?
На месте!
Що ти злий такий?
Да потому що з мене романтизм валить, як з поля дим. Іди отсюда, я тобі сказав.
Не піджак, я директор, между прочим. У мене серйозна фірма, там даже принтер есть.
Молодец, распечатаешь мне паспорт. Первую, вторую, третью, четвертую, пятую, все страницы распечатаешь, понял? Ты что, в натуре с собой сыновей припер или что?
Не знаю, може це охранники з фірми з моєї.
Так, ребята, я счетчики показывать не буду. Я стесняюсь. То, что я накручиваю по ночам, то сугубо мое личное дело.
СБУ.
<laughs> Вот это вы вырядились. Костюмы выдают, чи вы сами купляете?
Мужчина, я ж интернет частный сектор не веду, я ж только по девятиэтажкам лазю.
Да подожди ты, провайдер, давай людей послухаем.
Є розмова. Ми можемо прийти в хату?
Не, пацаны, там Вика. Подумал, что бухать нам торба. Підем в кабинет. Секунду, дай пиджак.
Зачем?
Я в кабинет иду для солидности.
А я?
Да ты солидный, что пи... За мной.
Вперед!
Раз. Два. Разбывайся, пошутив. Так, ребята, давайте по существу, потому что у меня время нема.
Завтра Суса хоче зробити директором.
Я директор, а ти не вірив.
Чё ти гавкаєш, як собака до абрикоси не прив'язана? Подожди, дай послухать.
З нього хочуть зробити фунта.
Я ти казав? Казав? Ну?
Ми хочемо, щоб ви нам посодействували.
Завтра буде затримання.
Пістолет мені дадуть?
Ні.
Правильно, потому что ще застрелиться раньше времени.
Цель – мужчина і жінка. Вони відкривають липові фірми, підставляють людей і виводять бабло.
Задача – дати нам можливість піймати їх на гарячому.
То есть, во время операции не обоссаться и вести себя естественно, правильно?
Так точно.
Може, хоча б нунчак или катану, или Петю?
Ні, це зайве. Ми підстрахуємо. Головне, нікому ні слова.
Так, Сус согласен, и я погнал.
Ребята, буду називати вас містер і містер Сміт. Мене звіть лейтенант Сусомба.
Суріка, що ти завтикав?
Біатріс, от що ти будеш робити, якщо мене не стане? Вдовой будеш чи знайдеш собі когось нового?
Ну, Сусік, ну що вже сталося, а?
Нічого не сталося. Поки що. Завтра йду на діло.
На яке таке діло?
Не твоє діло. Можуть у мене бути якісь діла. Я працюю під прикриттям на СБУ. Завтра операція. Називається «Сквозняк між гаражами». Будемо брати банду злочинців. Ніхто їх не може взяти. Ні ФБР, ні СБУ, ні Інтерпол. Тільки я. На мене вся надія.
З Петєю нарились.
Та ну, Біатріс, ну взагалі ні каплі, ну ти що?
Шпіон, ти кушать будеш?
Ти що, за мене взагалі не переживаєш? Може, закриєш мене в туалеті десь, чи дома, чи...
Сереж, ну і бо, у тебе така фантазія. Може би ти взяв та й книжку написала?
Ложку дай. А, не треба вже. Хоч перед смертю поїм.
Що ти хочеш?
Вікусь, давай повечеряємо. Як перший раз. Вино, пельмені, тільки моря нема.
Не хочу. Біатріс в кіно запросила, і мені треба влізти в нову сукню. Я до завтра нічого не їм.
Пусто нельзя на стол ставить.
Сус, дорогенький, це Оксана, вона юрист нашої фірми, вона все перевірила. Дивіться, вам треба підписати ось тут, і фірма «Вітер з поля» ваша.
Ага.
Угу.
А ви не знаєте, чого білі ведмеді не їдять пінгвінів?
Що?
Я кажу, а ви знаєте, чого білі ведмеді не їдять пінгвінів?
Чого ви кричите?
Всім стояти!
Сус, стій, ти куди? Ти ж свій.
Та я просто квартирку прикриваю, щоб вони не втекли.
А?
Чуєш? А що всі білі ведмеді не їдять пінгвінів?
Та тому що вони живуть на різних полюсах.
Ти криса ментівська, а?
Це він тобі, між прочим. І так буде з кожним. Все, пацани, я погнав. Обращайтесь. Расследование, облавы, захваты. Лейтенант Сусомба. Служу народу України. Я стою, даю знак, відкриваються двері, заїжджає БТР, там СБУ. Ну, поки вони вилазили, я одного на, другого на, третього на. Оказалось СБУшник. Ну ти ж мене знаєш, я ж не буду там уже останавливатися. І підходить до мене їхній самий главний, такий медленно, значить, і каже: Сус, тобі полагається медаль, of honor, естественно, і премія. Так що на Єгипет нам хватить.
Ти диви, щоб не посадили, тому що у нас в державі так. Сьогодні ти герой, а завтра підкинули порошок в пакеті, і ти погнав по 10 лет по етапу. Короче, бельчонок, зайчонок і андатра. Поднимаем бокалы.
Игорь Шагидра.
Що це, рецепт бограча или що?
Почти.
Звариш, я попробую. Пока тост. Давайте вип'ємо за дві вещи, без яких життя неможливе. Це за романтику і за авантюру. Щоб ці два движення були в нашій житті до старості. У-у! Ого, правильно, правильно.
Я тут подумав, а може мені книжку написати? А що, жизненних історій у мене багато?
Ти заповіт лучше сразу пиши. Потому що ти ніколи не знаєш, що буде через секунду. Може, ти креветкой вдавишся.
Сережа.
Шутка!
Ти зараз дошутишся, що креветки носом полізуть, поняв?
Чо я андатра, я рись.
Ти рис недоварений.
Гарно посиділи.
Да, тільки Сус рановато ушов.
Ну, він на емоціях був.
Та ні, просто не треба було вином запивати і все.
Вечір такий тихий.
Ага. Як зараз бачу за ріки, дві кручі наші маяки. Одна зелена, чорна друга. Чи літнє сонце, чи зав'юга, вони стоять собі віки. На чорній кручі чорний дуб, мов добрий воїн вітролюб. Весь просмаглілий, обгорілий, стоїть на кручі потемнілий. Кому б сказати все, кому б.
Петь, я хочу тебе.
Що?
Хочу, кажу тебе.
Так побігли додому.
Та ні, стій. Давай тут під заборчик.
Давай.